Всім привіт! У частині 4 ми розглянемо логістичну модель тестування ризику банкрутства на основі розрахунку інтегрального показника фінансового стану юридичної особи. Логістична модель є статистичним інструментом, що уможливлює бінарну класифікацію об'єктів за допомогою логіт-функції та дозволяє передбачити ймовірність настання або ненастання певної події залежно від значень незалежних змінних. Логістична модель ймовірності банкрутства уможливлює бінарну класифікацію юридичних осіб за рівнем ризику банкрутства низький або високий. Ймовірність настання банкрутства юридичної особи можна встановити із застосуванням логістичної моделі, наведеної у положенні про визначення банками України розміру кредитного ризику за активними банківськими операціями. Розрахунок інтегрального показника фінансового стану боржника юридичної особи із застосуванням логістичної моделі уможливлює встановлення ймовірності настання або ненастання банкрутства та базується на формулі, в якій використовуються відповідні фінансові коефіцієнти та коефіцієнти логістичної моделі, значення яких актуалізуються Національним банком України. Величини Х та Бета актуалізуються Національним банком щороку. Пояснення щодо визначення моделі розрахунку інтегрального показника фінансового стану та встановлення класу боржника юридичної особи наведені у додатку 7 положення номер 351. Інтегральний показник фінансового стану юридичної особи розраховується із застосуванням логістичної моделі, виходячи з належності підприємства відповідно до законодавства України до великого, середнього або малого та виду його економічної діяльності. Модель розрахунку інтегрального показника фінансового стану юридичної особи, що належить до великого або середнього підприємства, обирається відповідно до такої таблиці.
Модель розрахунку інтегрального показника фінансового стану юридичної особи, що належить до малого підприємства, обирається відповідно до такої таблиці. Для розрахунку інтегрального показника фінансового стану із застосуванням логістичної моделі факторні ознаки, що позначаються Х, визначаються на основі діапазонів значень фінансових коефіцієнтів, що позначаються К, з урахуванням величини підприємства, велике, середнє або мале, та виду його економічної діяльності. Методику розрахунку фінансових коефіцієнтів наведено у таблиці 3 додатку 7. Фінансові показники визначаються на підставі даних фінансової звітності за останній звітний період і даних звітності останнього звітного року. Якщо під час розрахунку фінансових коефіцієнтів знаменник формули дорівнює нулю, тоді застосовуються такі правила. Для фінансових показників К1, К4, К9, К10, К16, МК1, МК4, МК12, МК16 береться значення показника Х, що відповідає діапазону, який містить найменше зі значень, установлених для відповідного фінансового показника. Для фінансових показників К2, К5, К7, К8, К11, К13, К14, МК2, МК5, МК7, МК8, МК11, МК13, МК14 береться значення показника Х, що відповідає діапазону, який містить найбільше зі значень, установлених для відповідного фінансового показника. Для фінансових показників К6, К15, К17, МК3, МК6, МК17 фінансовий показник не враховується. Значенню відповідного показника Х присвоюється 0. Клас фінансового стану юридичної особи визначається за таблицею 4 або 5 додатка 7 з урахуванням величини підприємства, велике, середнє або мале, та виду його економічної діяльності. Клас 9 фінансового стану юридичної особи свідчить про високий ризик банкрутства у осяжному майбутньому.
До інших ознак, що свідчать про ймовірність банкрутства юридичної особи, слід віднести: ознака 1. Наявні факти сплати нарахованих процентів за борговими зобов'язаннями або оголошених дивідендів із затримкою більше 30 календарних днів. Ознака 2. Наявні факти непогашення, несвоєчасного погашення боргових цінних паперів із затримкою більше 30 календарних днів. Ознака 3. Збиткова діяльність протягом останніх 3 років. Негативні фінансові результати поточного року. Ознака 4. Від'ємний розмір власного капіталу на дату оцінки та на попередню дату оцінки. Також отримати розуміння високого ризику банкрутства юридичної особи можна через порівняння відповідних співвідношень. Зокрема, якщо співвідношення зобов'язань до чистого доходу більше 2,5 та співвідношення зобов'язань до показника EBITDA більше 5 або EBITDA менше дорівнює 0, робиться припущення про високий ризик банкрутства юридичної особи у осяжному майбутньому. Закріпимо теоретичний матеріал на практиці. Для прикладу обрано підприємство, яке належить до великого та здійснює економічну діяльність у сфері переробної промисловості, віднесеної до секції С. Вибір логістичної моделі для розрахунку інтегрального показника фінансового стану підприємства здійснюється з таблиці 1 додатка 7 положення номер 351. З логістичної моделі видно, що нам потрібно розрахувати фінансові коефіцієнти К1, К10, К11, К13, К14, К15, К17, які потім трансформуються у факторні ознаки Х1, Х10, Х11, Х13, Х14, Х15 та Х17. Для їх розрахунку використаємо алгоритми, наведені у таблиці 3 додатку 7 положення номер 351. Для трансформації фінансових коефіцієнтів К у факторні ознаки Х спочатку потрібно отримані значення коефіцієнтів К помножити на 100%, щоби подати їх у відсотковому значенні. Потім за допомогою таблиці 1 додатку 7 знаходимо необхідний діапазон значень для фактичного фінансового коефіцієнта К та обираємо відповідний цьому діапазону показник Х.
Для розрахунку інтегрального показника фінансового стану підприємства підставимо значення х у обрану логістичну модель. Отримане значення склало 2,35. Визначимо клас фінансового стану підприємства. За отриманим значенням його слід віднести до класу 4. Оскільки клас фінансового стану підприємства вище 9, можна зробити припущення про низький ризик банкрутства у осяжному майбутньому. Розрахуємо для підприємства співвідношення, що свідчить про високий ризик банкрутства. Отже, співвідношення зобов'язання до чистого доходу склало 0,7, зобов'язання до EBITDA склало 3,1, при цьому показник EBITDA є більшим за 0. Оскільки розраховані співвідношення не вказують на наявність ознак високого ризику банкрутства, можна зробити припущення про низький ризик настання банкрутства підприємства у осяжному майбутньому. У частині 5 ми розглянемо моделі скорингової оцінки ризику банкрутства підприємства. Не пропустіть! Якщо у вас залишились запитання, пишіть у коментарях. Ставте лайк, якщо матеріал був корисний. До зустрічі у наступних випусках!